Так, друзі, всіх вітаю на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про карту ЦУКР як новий етап легалізації у Польщі, тому що до мене в Інстаграм написало дуже багато людей. Хочу розібрати повністю все. І давайте почнемо відразу, не будемо затягувати. Взагалі, як виникла ідея і навіщо запровадили карту ЦУКР? Ви знаєте, що коли почалося повномасштабне вторгнення, ЄС запровадили тимчасовий захист для громадян України, які могли приїхати в будь-яку країну Європи і, ну, фактично, так, будь-яку, і отримати тимчасовий захист, жити там протягом там року, двох. І це все тривало досить довго, і зараз сама Європа, директива Європейського Союзу, продовжила його до 4 березня 2027 року. І сама директива є, також залишу посилання, можете її почитати. Але вже цього року, 17 вересня, Європа заговорила про те, що кожній країні дали рекомендації щодо того, щоб українські біженці переходили на постійні статуси. І щоб ви розуміли, це вже нюанси державні на рівні кожної країни. Хто хоче приводити людей через легалізацію на постійні документи, хто не хоче. І тут кожна країна вирішує індивідуально, як вони будуть використовувати так звану рекомендацію і допомагати українцям залишатися у себе, інтегрувати їх в суспільство і дати їм можливість отримати сталі документи. І як ви бачите, що Польща поки завершила тимчасовий захист і вирішила його не продовжувати, і він буде діяти лише до 4 березня 2026 року. І, відповідно, вони, польські політики, вирішили, що візьмемо оптом, усіх переведемо на карту ЦУКР і все. Тобто легалізуватися зможуть усі. І ті, хто мав 3 роки до того, як закінчиться тимчасовий захист, щоб податись на документи, там, наприклад, на стандартну карту побиту, на там сталий побит, громадянство по карті поляка і так далі. І вони вирішили запровадити так звану карту ЦУКР. Це часовий дозвіл, він прирівнюється до карти часового побиту, і на нього можуть подати практично усі українці, які мали тимчасовий захист там протягом 365 днів. Зараз ми про це поговоримо детальніше, але сама карта ЦУКР – це такий перехідний момент із тимчасового захисту на інші постійні документи у Польщі або ж часові. І це потрібно для того, щоб українці в Польщі залишилися легально. Давайте тепер поетапно. Перше, хто може отримати карту ЦУКР? Її можуть отримати всі громадяни України, які виконують дані умови. Перше, це мають статус УКР у системі ПЕСЕЛЬ. Друге, проживають у Польщі безперервно протягом останніх 365 днів до моменту подачі заяви.
І не мають інших підстав для легалізації, наприклад, робота, бізнес, воз'єднання з сім'єю, навчання. Тут це так в загальному написано, але, як правда говорить така, що і навіть ті, хто мають роботу, можуть податися на карту ЦУКР. Але я би особисто вам цього не рекомендував, тому що, як-не-як, звичайно, ви отримаєте карту ЦУКР скоріше, ви не будете мати доступ до безкоштовної медичної освіти, це мінус, якщо ви не сплачуєте складки. І також ви будете чекати на цю карту, будуть великі черги, невідомо, чи це всі зроблять ці карти ЦУКР в терміні, який був вказаний. І також перенесли, щоб статус УКР був до червня 2025 року. Тому я вам прикріплю усі вимоги. Це основні вимоги, які потрібно виконувати, щоб податися на карту ЦУКР. Тобто, по факту, вам потрібно було жити в Польщі рік безвиїзно не виїжджати нікуди до моменту подачі. Тобто, якщо у нас подача буде в лютому місяці, то від попереднього лютого 2025 року він у вас не повинен був бути скасованим. Кому особливо актуальна ось ця карта, тому що це, мені здається, найважливіше. Це не тільки людям, які мають роботу, тому що вони вже давно могли легалізуватися і не переживати там закінченням тимчасового захисту і так далі. Це групи людей, які реально не могли легалізуватись. На жаль, поки моряки тільки в прольоті, тому що вони, ну, це дуже така, знаєте, тонка група людей, які, на жаль, не мають шансів на легалізацію в Польщі. Перше – це студенти, пенсіонери, неповнолітні діти також мають право отримати карту ЦУКР. І ті, хто не може легалізуватися або ж не хоче іншим способом. І тепер давайте поговоримо про термін дії статусу УКР і перехід на карту ЦУКР. Статус УКР поки офіційно в Польщі діє до 4 березня 2026 року. Після цієї дати тимчасовий захист у Польщі автоматично втрачається. Все, у вас не буде спрацювати дія ПЛ, у вас не буде статус УКР як додатковий світитись і все. І вам потрібно податися на карту ЦУКР, або ж у вас автоматично включається безвізовий режим 90 днів від 4 березня, і ви маєте так званий безвіз. Тобто маєте 3 місяці, щоб або побути тут, зробити шопінг і повернутися додому в Україну, якщо є кому куди повертатись, або ж легалізуватись. Подача самої заяви на карту ЦУКР буде доступна вже з 1 січня. Вже є готові приклади внесків, вони доробляються в проєкті. І до 3 або 4 березня, ще поки невідомо. І важливо, що подача на цю карту буде виключно онлайн. Тобто не буде жодних подач в офісі, десь в уженді чи поштою. Все буде просто виключно онлайн. Вони хочуть тим самим упростити процедуру подачі.
І подати треба до 4 березня 2026 року усі документи, щоб не втратити легальний статус. Тому запам'ятаємо, що від 1 січня по 4 березня вам потрібно скласти документи. Не відтягуйте в останній день, щоб потім не було черги, сайт не запрацює, не знаю, ще щось станеться, і тоді ви не зможете податись. І навіть якщо у вас карта ЦУКР не буде готова фізично після подачі, то ви все одно в Польщі рахуєтесь легально і у вас є безвізовий режим, ви зможете виїжджати, що також важливо відмітити. Після подачі, що далі? Карта ЦУКР у нас буде діяти 3 роки від дати видачі. Наприклад, ви подались там, припустимо, в березні, там до половини квітня вона дійсна, 15 квітня, то вона буде діяти до 15 квітня 2029 року. І по факту, якщо ви тут знаходитесь на підставі тимчасового захисту, плюс ця карта ЦУКР, то у вас автоматично вже буде там більше 5 років, щоб податися на карту резидента. І саме перебування на карті ЦУКР також зараховується до безперервного легального перебування на території Польщі, щоб податися на карту резидента. Це також важливо відмітити. Тепер давайте подивимося взагалі основну інформацію щодо цієї карти ЦУКР і як вона працює. Хто видає? Воєвода по місці вашого проживання. Живете в Варшаві, подаєтесь в Варшаві і так далі. Подаємо тільки онлайн, особистої чи поштової подачі не буде. І рішення тут як такого децизії не буде. Буде виключно сам внесок, і це і буде факт подачі і вашої легалізації, так якби реєстрація. І виняток, якщо у вас буде відмова в цій карті, тоді ви отримаєте рішення. Заборонено буде переносити справу з одних воєводств до інших, тобто воно після подачі, навіть після переїзду, якщо ви приїхали, все одно воно повинно розглядатися в одному воєводстві. І по фактичному місці проживання потрібно подавати. Оплата буде за сам пластик і скарбова 300-340 злотих, плюс пластик 500, перепрошую, не 500, а 50-100 злотих. Тобто сумарно біля 400-500 злотих буде коштувати ця карта. Термін дії 3 роки. І важливо, що в артикулі прописано 42, що термін розгляду справи це буде до 90 днів, вони повинні справитись. І після розгляду справи буде 60 днів на відбір. Це також обов'язково, тобто вам потрібно протягом цих днів відібрати пластик. І ви зможете спокійно до моменту відбору пластику їздити і подорожувати за кордон, за це не переживайте. Фінансові умови. Карта не прив'язана до роботодавця чи до доходів, тобто там неважливо, чи ви маєте півставки, повну ставку, о праці умови, чи умова злицення, чи взагалі безробітні, без різниці. Тут вона до доходів не прив'язується. І ви можете працювати там, де ви хочете. Але не надається страхування НФЗ.
Вимоги до заявника, ще раз повторю: мати статус УКР станом на 4 червня 2025 року і безперервно перебувати в Польщі на підставі статусу УКР протягом останніх 365 днів. Тому ось що потрібно пам'ятати. Тепер давайте вам дам відповідь на практичні запитання, тому що дуже багато людей писали. І це такі стандартні питання, але багато хто просто не розуміє, чи це так, чи ні. Чи можна подати дитину або пенсіонера? Так, якщо вони виконують умови перебування. Тобто без різниці, чи це там неповнолітня дитина, студент, пенсіонер, зараз дають змогу всім легалізуватись. Вони мають право подати на цю карту. Чи потрібно мати роботу або дохід? Ні, не потрібно. Потрібно лише виконувати попередні умови, про які я говорив. І вона не залежить від цього. Чи дає вона медичне страхування? Ні, не дає. Потрібно окремо оформлювати страхування. І чи можна виїжджати з Польщі після 4 березня 2026 року, так як я і сказав, можете по безвізовому режиму до 90 днів у межах Шенген. Якщо подано заяву на ЦУКР, перебування в Польщі також залишається легальним до рішення. І карта ЦУКР з картою резидента. Так як я і сказав, що час перебування за спецуставою, тобто по статусі УКР, і час перебування на тимчасовому захисті, а ЦУКР і рахується тимчасовим захистом, вони враховуються для того, щоб в майбутньому отримати карту резидента. І вам також під описом буде правова основа, можете перейти на самі устави, устава о pomocy obywatelom, устава о cudzoziemcach, і там чітко прописано, що це враховується до безпрерваного побиту. І умовою для отримання резидента є саме 5 років прожити на території Польщі. І тепер моє особисте бачення, чи варто зараз подаватися комусь на карту стандартного побиту чи на карту ЦУКР. Скажу так, якщо ви це відео дивитесь, значить вас цікавить карта ЦУКР. Чомусь ви не подалися ще на карту побиту стандартно. Я вам все-таки рекомендую обдумати все. Справи справді дуже індивідуальні, тому що хтось хоче когось легалізувати, наприклад, по воз'єднанню з сім'єю, а ви можете отримати карту ЦУКР і потім приєднати когось. Або ж хтось не має роботи і хоче легалізуватись, тоді реально вам потрібно чекати на карту ЦУКР. Але якщо у вас є реальні підстави для того, щоб тут в Польщі легалізуватись без карти ЦУКР, робіть це. Робіть це, тому що ви не будете зв'язані з тимчасовим захистом, ви не будете зв'язані з новими процедурами, які не знаю, як будуть виглядати. Ну, на папері поки все класно, так, швиденько все буде розглядатися. Тут люди получать за там скільки, за 3-4 місяці пластик, а тут люди чекають роками. Але візьміть під увагу, що в Польщі перебуває там близько 900 тисяч українців, ну, з яких, зрозуміло, певна частина людей вже легалізувались, але більшість, 99%, перебувають на тимчасовому захисті і захочуть цю карту ЦУКР.
Тому не затягуйте це. У мене на Ютубі також є інструкції, як заповнювати внески, як приготуватись саме на стандартні карти побиту. А тут, що я вам хочу вже порадити зробити, це перевірити, чи у вас працює профіль зауфаний. Це такий профіль, в який ви можете війти через свій банкінг або просто через логін. І його буде вам потрібно обов'язково для того, щоб підписати сам внесок. Без нього ви його не підпишете. Якщо ви зараз не розумієте, про що я говорю, то вже підіть до уженду і виготовіть собі профіль зауфаний. Але в більшості усі, хто має статус УКР, вони його мають. Або ж відновіть пароль, щоб він у вас був дійсний і активний. Тому ось короткий підсумок, більше відео про зміни, про статус УКР, ЦУКР я також розказую у себе в інстаграм-аккаунті, раджу вам підписатись. А вам дякую за це відео. Пишіть в коментарях, чи ви знаходитесь на тимчасовому захисті, чи ви дивитесь з іншої країни. Ну і дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.